Отож, ще раз вітаємо всіх шанувальників футболу на центральному стадіоні Олега Русина та Гірника у попередньому матчі, поступившись дебютанту Волі з Браткович 0-1 перед матчами. І Рибій завдавав такого удару з-під захисника, заблокували. Продовжує атакувати Гірник, Пазеняк Юрій. Комбінують, Пазеняк отримує м'яч і такий простріл. І не зумів Зубар. Слоневський з м'ячем. Комбінують. Ярослав Деда пробивав. Не дають рухівці. І комбінують, і можна... Не зумів приборкати м'яч Святослав Зубар. Кращий бомбардир команди у цьому сезоні. І ось так ефектно Ярослав Деда. Падіння через себе пробиває ножицями. М'яч проходить вище. Зараз ми бачимо сонце, хмарки трошки відійшли. Але все тут змінюється. І Юрій Пазеняк може вийти. І в штрафний майданчик, накручує суперника, можна пробити. Пробиває по воротах. Сірук відбиває цього м'яча. Кутовий для руху. О, боротьба і фол в атаці. Фол в атаці. І ось атака ще одна руху. Тут м'яч втрачають гравці двох команд рикошети. Пробивав дуже небезпечно. Передача в штрафний майданчик. Там Марчук у стрибку <clears throat> вибиває цього м'яча. Бойко подає. Відбиваються гірники. Ще один навіс і там воротар. Запустив свічку на Зубара. Зубар дає іще один удар. Ткачук потужно. Блокують захисники руху. Відбиває м'яч на кутовий. Ось така була масована атака. Зубар з м'ячем. О, відразу кількох захисників накручує. Ось так пробив з лівої ноги. Вже висіли на ньому гравці руху. Підключати своїх форвардів швидких. Ось тут помилка від гірника і дальній удар буде. Так, дальній удар непоганий був у виконанні Максима Бойка. Юра на Зубара. Святослав Зубар. Ох ти! Входив у штрафний майданчик, але Зачепився за м'яча. Так, Рибій! І потужно Юрій Рибій пробиває ближній верхній кут. Розгадав цей намір Сірук і відбив м'яча. Такий один з найнебезпечніших моментів у першому таймі. Ми продовжуємо нашу трансляцію з центрального стадіону імені Олега Русина, місто Новояворівське, якому сьогодні виповнюється 60 років. Ось такий ювілей. І в матчі 13-го туру прем'єр-ліги Львівщини місцевий «Гірник» приймає львівський «Рух-3». І тут Зубар з м'ячем. Не зумів він приборкати, але далі виборює м'яча. В штрафному майданчику накручує суперника Святослав Зубар. Чекає суперників і випускає м'яч за лінію воріт. Майстерно зіграв у цьому епізоді Святослав Зубар. Нічого в нього не вийшло. Іван Фульмес з м'ячем обіграв одного суперника і пробиває в дальню дев'ятку Іван Фульмес. У сьогоднішньому матчі вкрай необхідна лише перемога для «Гірника». Зубар скидає на Фульмеса. Знову Іван. В штрафному майданчику передача. І Зубар. Зубар б'є з ходу. Тут гарно зреагував Микола Сірук. Правда, з другої спроби накрив цього м'яча, відбивши перед собою. Ось так. Активізувалися на початку другої половини гри обидві команди. М'яч, бачимо, зовсім не перебуває в центральній половині поля. Ось такий дальній прицільний удар у виконанні Богдана Слоневського. Активніше своїх гравців атакувати. І що? Фол в атаці? Фол в атаці фіксує Тарас Козак в Святослава Зубара. Це була верхова боротьба. Святослав Зубар зумів вибороти цей м'яч, зробити передачу на Деду, але атакує Рух. Дяк. І передача націлена в штрафний майданчик. Удар здалеку буде. Відбиваються гірники. Стандарт для гірника. Ну що ж, багато гравців. Але на ближній нікого не було. Ще раз Слоневський.
Ще одна передача і знову відбивається. Очевидно, далі потрібно м'яча закидати. Фульмес з м'ячем. І знову пробиває Іван Фульмес, рикошет. І Зубар пробивав. Так, блокують гравці і воротар. Ось тепер на дальню штангу подає Слоневський. І з ходу Деда пробиває. Блокують захисники, а другий удар від Пазеняка проходить набагато вище воріт. Бойко подає у підопічних Богдана Єсипа. Ще Бойко, навіс. І ось тут зумів перестрибнути. Зараз виконання кутового Володимиром Вербним. Сподіваємося, що відгукнуться на нього гравці Гірника. Вербний. Подача. І арбітр показує, що м'яч у повітрі перетнув лінію воріт, і тому буде удар від воріт. І якраз кутові — це його позиція, боротьба на другому поверсі. Ще потрібна подача, так, ще і сам був Володимир Скотаренко, ніхто йому не заважав. Пробив головою Володя вище воріт. На другому поверсі, якщо потрібно на добивання. Вербний подає. Відбивається. Ну, важко на другому поверсі виграти боротьбу. І ось тут захисник Юрій Грабовський. Так красиво пробив з дальньої відстані, але вище воріт. І небезпечний удар. Положення поза грою фіксує Андрій Смольський. Андрій Марчук. Туди аж у штрафний майданчик. Боротьба. І що там? Положенні поза грою Деда. М'яч у гравців Руху. І все. Фінальний свисток від Тараса Козака зі Самбора фіксує нічию 0-0. Гірник набирає 19 очок. А ми завершуємо цю трансляцію. Це завершальний матч першого кола. З вами був коментатор Василь Тріска. Дякуємо за увагу.
З нагоди такого гарного сьогодні дня хочу привітати всіх новояворівчан, всіх болівальників з Днем міста, з 60-річчям нашого міста, гарного міста. Побажати всім здоров'я і пошвидше перемоги, миру над нашими головами. Стосовно нашого футболу, який відбувався, перепрошую, в нас на стадіоні, Закінчили перше коло, звичайно, не з тими результатами, якими ми передбачали, ну десь хотілося, але ну, нічого не зробиш, футбол є футбол. Багато у нас було протязі кола людей травмованих, багато було таких десь внутрішніх питань, можливо, десь і щось не допрацювали, але футбол є футбол. Тобто ми постараємося на другому колі десь це все чуть підживити, допрацювати, скажімо так, і будемо рухатися далі. Я думаю, все буде добре. Дякуємо всім болівальникам, які приходять з нашого міста, які нас підтримують, які завжди болівають за нашу команду. Будемо старатися їх тішити, радувати нашими матчами і перемогою, звичайно. Всім дякую, всім гарного дня.